Партнер. Таких партнерів у нас небагато.
В Україні вже двадцять років іде мова про вступ до Євросоюзу, але справа рухається мало.
Всі шість країн другого боку європейський.
Виявляється, причини є й зовнішні, і внутрішні. Багато людей просто не знають, які переваги дає Євросоюз. Студентська молодь дещо іншої думки. Це засвідчило опитування.
Майже всі студенти голосують за інтеграцію Є С, тому що всі хочуть вільно їздити за кордон, так само на навчання, на практику.
Студенти дослідили за Євросоюз більшість жителів Заходу і Півдня України, тобто ті, хто має більше контактів із європейцями і знає, як вони живуть, менше на Сході і в центрі.
Ця тема, вона ніби присутня в українському суспільстві, але вона присутня дуже поверхово. І такі от заходи, вони допомагають поглибити цю тематику, зрозуміти переваги і недоліки, наприклад, вступу України в Євросоюз.
Наш добрий сусід, Республіка Польща, під час головування в Євросоюзі може надати Україні значну підтримку при входженні до Європи. Цим шансом треба скористатися.
Потрібна підтримка українського соціуму, значить, населення України, такій, я б сказав би, успішній зовнішній політиці, яка є на сьогоднішній день.
Тож розглянуті теми, що таке Євросоюз, зовнішня політика Польщі стосовно України, здобутки й переваги України при вступі до Євросоюзу дуже актуальні, адже людям властиво бажати кращого. Тож, чим більше будемо знати про Європу, тим швидше захочеться до неї прийти.